Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відеопрогнозі хочу з вами поспілкуватися на тему, яку ви, власне, самі просили подивитися. Тема така. Пишете мені, що є багато якихось теж там пророцтв, якихось там повідомлень про те, що 8.08.24 року може бути якась велика біда, чи щось таке недобре, чи погане. Десь там якісь і прогнози є екстрасенсів, десь і ви таке вичитували. Бо нібито це день трьох восьмірок. Тому що виходить, 8.08, так, і 2024, якщо додати всі цифри до кубки, теж виходить восьмірка. Сьогодні я, до речі, записую це відео у 888-й день з початку повномасштабного вторгнення. Як я, в принципі, прогнозував, день як день, але в плані енергетичних трансформацій він все рівно важливий. І так само я можу і сказати за 8.08.24 року. Так само день енергетично важливий, це однозначно, тому що будуть продовжуватись ті всі зміни трансформаційні, кармічні і так далі. Також я, коли складав прогноз на серпень 2024 року для України, світу, Росії, також я говорив про те, що особливо варто звернути увагу на всілякі загрози, саме пов'язані з цифрами трійки та восьмірки. Тобто це 3, 8, 13, 18, 23, 28. Тому давайте в сьогоднішньому прогнозі ми дійсності подивимося, так як ви й просили, чи може ця дата ще для України нести якісь потенційно великі загрози і так далі. Чи це просто буде, як то кажуть, день як день, і так Україна поки що, на жаль, в стадії війни, тому загрози потенційно можуть бути якісь постійно, але чи прям щось таке дуже погане, будемо дивитись. Також слідкуйте за моїми прогнозами, тому що я роблю і такий прогноз, як розклад на щодень. Там теж це буду складати вже при кінці цього тижня, під кінець цього тижня. Там теж будемо якраз охоплювати цей період, де буде 8.08, ще там подивимося, що карта покаже. А сьогодні роблю актуальний розклад. Підписуйтесь на мій YouTube канал, офіційні сторінки, поширюйте відео, ставте вподобайки, залишайте ваші коментарі, щоб відео було активним. Підтримуйте український контент, бо ті всякі смердоботи бачите самі, наскільки вони активні, наскільки вони хочуть захопити інтернет-простір. Перша колода, з якою хочу попрацювати сьогодні, це Таро Deviant Moon. І подивимося, що підкаже ця карта. 8.08.24 року для України. Чи несе якісь загрози? Що важливого нам треба знати? Показуйте.
Карта четвірка мечів. Ну, взагалі, якщо брати класичну інтерпретацію, це карта, яка називається спокій, або затишшя, або перемир'я. Може, затишшя перед бурею? Ну, зараз подивимося. Друга карта. Четвірка пентаклів. Ну, теж така собі посередня карта. Не про Армагеддон, по крайній мірі, тут. Дев'ятка кубків перевернута. Двійка кубків перевернута. Це називається «А коли ворог щось не задумує?» Скажіть мені, будь ласка. Коли мене питали за 888 день, кажуть, має статись велика там якась біда. Богу дякувати, вже 888 день вже сьогодні майже завершився. Бо я знімаю це відео майже о 10 годині вечора. Ось. Тому, знаєте, я теж казав, мене питалися, може ворог щось там готує погане, бо теж там хтось якісь лякалки знімав. Я кажу, скажіть мені, будь ласка, коли ворог не готує щось погане? Поки ворог на нашій землі, ми не можемо бути спокійні. Ну, зрозуміло, завжди може бути потенційно якийсь обстріл, якась загроза, якісь прильоти. П'ята карта. Шестірка пентаклів. Шоста карта. Восьмірка кубків. Дев'ята карта, трійка жезлів. Я би сказав так, наразі з того, що показує карта, реально може бути день як день. Пусті переживання, пусті лякалки, тобто називається менше слухайте. Тут карта трійка жезлів. Ще може бути в такому якраз світовому варіанті для України важливі так само, чи підтримка, чи рішення, чи щось таке. По загрозах те, що плюс-мінус завжди. Якихось карт, які би вказували, ну, карта Армагеддону немає. Тут загрози, от саме кубки перевернуті, більше водна стихія. Але я і наголошував, навіть з позиції тих самих загроз, чи по дамбах, чи по ГЕС, загрози існують до середини осені. Я про це говорив ще весною. Тому загрози від води, отут єдине, що йде попередження. Дуже би хотілося, щоб вже Кримський міст був зруйнований, бо теж якось з стихією води це пов'язано, так? Ну, але це тоді з нашої сторони, і для України це як плюс. А ми дивимося по загрозах. В плані наступальних дій по лінії фронту, на жаль, але продовжуватись вони будуть. Навіть так само ворог, от як може щось захопити, загарбати, пробувати ще з якихось нових сторін десь там лізти, я маю на увазі напрямок той самий Харківський. І так само ще йде як знак оклику Сумський і Чернігівський напрямки. Але активізація ворога так. А решта, я кажу, день може бути плюс-мінус день як день. Так як в Україні, як в нас, як правило, коли де йде війна.
Де регіони ближче до лінії фронту, більше загроз. Ті, що далі від лінії фронту, менше загроз. Ну, отак мені карта показує. Давайте подивимось таро віддзеркалень. Може, щось ворог приховує, може, щось маскує. То ще ті гади. 8.08.24 для України. Що маємо знати? Ну, покажіть нам. Туз мечів перевернутий. Ну, є загроза повітряних атак. Який день, скажіть, будь ласка, в Україні немає повноцінної загрози повітряних атак? Дев'ятка жезлів перевернута. Це те саме, що я казав, що ще можуть бути певні поразки чи втрати територій і просування ворога по напрямках Донецької чи Луганської областей найперше. Ну, також і Запорізький напрямок теж. Ще можуть пробувати далі лізти в Херсонському напрямку. Ну теж, ну, Херсонський напрямок я окремо розглядав, будемо робити прогноз на серпень вже, от почнеться серпень, я буду робити. Подивимося, що там буде. Королева Пентаклів, підтримка для України, знов карта йде аркан жіночий. Король Пентаклів, так само рішення важливі фінансові, матеріальні, чи в тому числі і збройною допомогою. Туз Пентаклів. Після 8.08.24 ще так само йде оця, кажу, така трансформаційна лінія, тобто 888 день війни, і оце 8.08.24. Дві точки так само трансформації, де, виконуючи кармічні завдання, ідуть для України, дай Бог, оці хороші, ну, вже бонуси, нарешті в тому числі, щоб те, що ми так чекаємо, нарешті прийшло. Карта Імператора тут теж є. Карта зірки, тут взагалі багато старших арканів. Тобто навіть якщо брати по енергії сили, то з цього числа для України включається більше енергії, більше сили, більше якоїсь допомоги, більше якихось можливостей і домовленості. Знову ж таки, підписання, договори, домовленості важливі для України, в підтримку, в допомогу. В тому числі це можуть бути якісь важливі і новини також про продовження якогось, так як зараз багато говорять, мирного того плану, мирного там якогось підготовка до миру, до переговорних тих самих якихось процесів, але дай Бог, ще раз кажу, на умовах України. Ну ось така карта. Ну давайте ще візьмемо третю колоду якусь. Давайте візьмемо ще якусь третю колоду. Алістера Кроулі давайте візьмемо. Тому, знаєте, оті, що люблять залякувати, я не можу стверджувати, що те, що сьогодні я говорю, це, ну, 100% так буде, але хочеться, щоб щось, дай Бог, позитивне справджувалось. А те, що ще раз кажу, загрози можуть бути, і які загрози я багато говорив в прогнозі на серпень місяць. Там були загрози і для цивільної, і для військової інфраструктури. Я казав, що ще можуть бути загрози і по закладах і освіти, і по медичних закладах, особливо там, де максимально близько до лінії там фронту, навіть от Покровськ постійно під обстрілами, там Краматорськ, Костянтинівка, ну тобто такі от там теж великі міста, де загрози можуть йти, чи по напрямку Дніпра, Дніпропетровщини.
Чи там Сумський напрямок, чи Полтавський. От, ну, тобто, ну, але там і так, там Запоріжжя, але там і так постійно є високий рівень загроз, розумієте? Чи це 8.08, чи це 7.08, чи це 10.08, ну, поки ворог там є, рівень загроз є. Все. Що покаже третя колода? Четвірка кубків перевернута, монах-відлюдник, маг перевернутий, карта уважності, 8 пентаклів, карта сонця, трійка мечів, 7 пентаклів, карта боротьби. Теж, Богу дякувати, карт прямо Армагеддону немає. Тут мені, наприклад, не подобається трійка мечів, бо це карта сліз, печалі, можливих загроз, чи терактів, чи щось зі сторони ворога, що можуть ще, ну, завдавати ударів, нашкодити мирним жителям, мирним людям. Можуть нашкодити, знову ж таки, загроза для дітей може бути. Ну, тобто, це в них немає нічого святого. І оця трійка карта, трійка мечів. Сльози, печалі, якийсь удар, якась якби теж через зрадників, через колаборантів, через наводчиків загрози йдуть. Тобто так, в цей день ми знаємо, що ворог теж з тими всяким, знаєте, ну, мається на увазі, в них є оцей присутній окультизм дуже сильно, так? І вони дуже часто до всяких таких теж, ну, можуть дат прив'язуватись, коли особливо, знаєте, щоб побільше наробити страху, паніки і так далі. І, звичайно, щоб такі якісь дні оцифрові треба бути по-особливому уважними та обережними. Але молимось щовечора в енергопрактиках за нейтралізацію гірших сценаріїв майбутнього, приєднуйтесь і дай Бог, щоб цей день пройшов максимально нейтрально. От те, що я хотів вам сказати в даному прогнозі. Бо ви, кажу, пишете, хтось там щось знімав. Я не коментую прогнози інших екстрасенсів. Я не знаю, з якою ціллю, хто там кого де як залякує і так далі. Мені що йде по інформації, я те говорю. Більшість прогнозів моїх збувається, це є факт. Так, можна деколи в часові рамки там, ну, не вгадати, там ще щось. Ну, таке питання. Карти Таро не говорять часових рамок, але завжди вони попереджають заздалегідь. Чи про загрози, чи про якісь там смерті, чи теракти, чи щось. Тому дивіться різні мої прогнози, в різних прогнозах також ще надходить додаткова інформація. І таким чином продовжуємо ворога долати, зло перемагати. Ось такі розклади по даній темі. Тож, любі друзі, побільше світла випромінюємо, направляємо світло в сторону ворога, тому що тільки так можна ту всю нечисть винищити, вичистити і вигнати геть з нашої землі. Допомагаємо нашим воїнам і продовжуємо рух до перемоги. Почуємось з вами в нових прямих ефірах, прогнозуваннях. Бережіть себе.